Насправді, що це щось з розряду мемів, анекдотів, тіктоків, які можна не знімати, щось придумати, щоб посміятися, але ні, це реальність, яка відбулася, журналісти зробили ціле розслідування, і потім вже правоохоронні органи і місцева адміністрація почали вже коментувати, розбиратися, як це взагалі сталося. Це що, насмішка якась?
У мене тільки одна претензія з цього приводу. Ну, якби ще Данило Галицький, я розумію.
О!
Але галичан, як ви могли пропустити такий нюанс?
Скажи. Там же було факсиміле підпису, там не було в дужках написано, що його величність і так далі.
Ну, але це якраз показник того, якою є якість чиновників, які виконують свою роботу. Тому що якщо сидить людина за 12 тисяч гривень, умовно кажучи, в обласній військовій адміністрації, ну, то з яким ентузіазмом вона буде ставитись до своєї роботи? Я не дуже люблю порівняння з Сінгапуром і Лі Кван Ю, тому що там окрема історія, окремий культурний історичний контекст. Але от в чому я дуже сильно з Лі Кван Ю погоджуюсь, це в тому, що чиновники мають бути елітою країни.